Вітаю, друзі, Андрій Нечай. Хочу поговорити за вчорашню <laughs> видатну подію в українській діжці з пацюками, вбивцями України і українського народу. Я просто вчора був дуже задоволений від тої бучі, яка піднялася у всіх соцмережах, як оці поросячі і зеленські сраколизи піднялися на захист параші, і як вони між собою спорилися. Я просто, ну, знаєте, від сміху вже відійти не можу. Як одна частина українців, ну, я їх українцями назвати не можу, це тільки манкурти можуть радіти і, як то кажуть, кричати: "Так Порошенко ж герой, Порошенко спаситель України". А інші такі самі манкурти, продажні за ковбасу, кричать: "Ні, Зеленський герой, Зеленський спаситель України". Люди добрі, включіть ви свої мозги. Ці спасителі обидва найлютіші вороги України, так само, як був ворогом Кравчук, Кучма, Ющенка, як його Яник, потім, ну, знову ж таки, до Порошенка дібралися і Зеленського дібралися. Вони всі вороги України. Поясню, брати, вони нічим не відрізняються. Чому? Тому що в 96-му році була створена Конституція України, прекрасна, яка в основі своїй має народовладдя, в основі якої написано, що єдиною владою України є український народ, і владу він має здійснювати безпосередньо. Але пан Кучма з Кравчуком тихенько Конституцію не виконали і створили з тої Конституції владу олігархопаханату. В той же час вони відсторонили повністю народ від влади, залишивши нам тільки ходити на вибори, обирати їхніх паразитів, кого ставлять олігархи, і вкрали все абсолютно майно, землю, надра в українців і поставили їх, і передали їх своїм зятям, кумам, сватам, друзям. І так виник олігархопаханат, який, як ви бачите, за 30 років практично знищив Україну.
І добиває її зараз. А люди, <clears throat> ну, я впевнений, що більшість українців вже давно це зрозуміли, що Порошенко і Зеленський, Кравчук і Янукович, Ющенко і Юлія Володимирівна Тимошенко і інші політикани, вони всі одне й те ж. Вони вилупки системи олігархів-паханату, які працюють на олігархів і на власні кишені. І єдина мета цієї всієї банди — знищити Україну і продати її, щоб заробити на наших гігантських запасах корисних копалин і на нашій найкращій, найдорожчій в світі землі. Ну, це розуміють вже, я думаю, всі українці. Ніхто вже не вірить їм, бо вони брешуть, брешуть і брешуть. Ну, а вчора вийшла така <laughs> цікава подія. Зеленський, коли йшов у президенти, пам'ятаєте, як вони сцяли з Петєю на стадіоні одне на одного, і обсирали одне одного, але ж вони казали одне й те. Вся риторика їхня була дуже проста. Сам дурак, сам крадеш, сам. А я такий, а я сякий, а я такий, а я самый лучший, да? Оце їхня риторика була вся на тому. А як прийшов тільки до, як Зеленський розпинався: "Я посажу Порошенка немедленно за Роттердам Плюс, на котором вони обікрали всю Україну". А сам, прийшовши до влади, забув за Петю і придумав Амстердам Плюс. Це про газ уже була тема, на якому сам обікрав всю Україну і продовжує нас грабувати. Зрозуміли? Тобто, що Петя, що Зеля, люба розумна людина розуміє, це все одна їхня хуцпова мафія, яка, коли зрозуміла, що Параша вже обісрався так і ненавидять його люди так за те, що він спалив склади військові, посадив 20 тисяч патріотів, атовців, ну і багато-багато там чого було. Роттердам, оцей Роттердам, сотні мільярдів доларів вкрав, грабуючи Україну і торгуючи з бандитами з Донбасу, розумієте? Ви це все знаєте, що я буду повторювати. Так от, Зеленський пообіцяв його посадити. Посадив, пройшло 6 років. А нарешті вспомнив, що Петя ж Порошенко є. А знаєте чому? Тому що два пацюка людожера в одній діжці вжитися не можуть. Розумієте? А зараз вибори грядуть. Зеленський вже бачить, що його там американці просто прищучать. І йому якось треба викручуватись, на когось валити. Тепер він Пригадав за того Порошенка, який такий же злодій, такий же пацюк. І ось зараз ми наблюдаємо цікаву картину, хто кого зжере. І залишиться один, найбільший, найстрашніший пацючина в Україні грабувати і жерти нас до кінця. А я думаю, хлопці, ми маємо об'єднатися в партії «Сили нації». Ось я старий дурень, можете, як хочете про мене казати, але я з братами створив партію «Сила нації», яка поставила перед собою єдину мету. Ми нічого не обіцяємо, ми обіцяємо одне – виконати Конституцію 96-го року, як має бути, і привести до влади український народ, і створити інституції влади, за якими український народ зможе здійснювати цю владу безпосередньо. Почуйте мене, мені не треба влада. Я вже пожив, я повоював, пробачте, і попрацював, і дітей, і онуків маю, все в мене є. Я з голоду не вмираю, повірте мені. І я хочу одне, я хочу жити в країні, де кажуть люди правду, де за вірші в тюрму, як мене, не садять, розумієте? Де президент, де я маю гордитися своїм президентом, хоча по моїх всіх розрахунках і в програмі нашої партії такої должності навіть не має бути. Не має бути в Україні царька або отих депукрадів. Народ буде виконувати владу безпосередньо, без цих паразитів. Ну, можна довго, довго розповідати про те, що як нагадив Україні Порошенко. Всі це ви прекрасно знаєте. Просто забули вже. Знаєте, чомусь пам'ять у людей коротка. І на граблі звикли наступати. Пам'ятаєте, як Порошенко злив Майдан, пересажав, запустив оту війну на Донбасі, це він зробив з Турчиновим разом, продали Крим, все ж це є. Обікрали нас Роттердамом, створювали котли, в яких гинули найкращі хлопці, це ті, що пішли з Майдану на босоніж, я пам'ятаю, як Айдар йшов. Босі були, практично в лаптях, без зброї йшли туди боротися за Україну. А ці покидьки продавали нас, розумієте, обікрали зразу Україну. І що у нас було стільки зброї, 5 мільйонів тонн снарядів, ракет було знищено на військових складах. Ким? Парашею. Воно не було знищено, воно було просто продано. І ви це все розумієте самі прекрасно. А що в итоге? Ха, тепер він герой, тепер він бігає туди, <coughs> Бореться, щоб Україну в НАТО прийняли. Так би ви не продали, паскуди, Україну і не розікрали її, яке нам НАТО потрібно? Ми сильніші любого НАТО. <clears throat> Якби після Майдану оці параші створили Українську народну армію і не розікрали економіку до нуля, то який би Путін поліз на Україну, де 40 мільйонів бандерівців спить з автоматами? Жоден би не поліз. Після нього, ну, вони ж, це єдина мафія, зрозумійте, мафія олігарха паханату, яка утримує оце все злодійство, що робиться в Україні 33 роки, на плаву. І щоб народ не піднявся і не скинув цю прокляту орду внутрішніх окупантів. Розумієте? І коли вони побачили, що Порошенко вже обісрався і вже хотіли робити Майдан, вони зробили вибори, висунули того героя Зеленського, який абсолютно нічим не відрізняється. І він ще гірший став. Для мене був головний фактор, коли оці покидьки придумали продати українську землю. То, що Параша не встиг зробити за свою каденцію, зробив Зеленський о 4-й годині ночі. А як ви думаєте, хто як голосував? Так от, підтвердження того, що це одна і та сама банда, щоб вони не тренділи вам по телебаченню, щоб вони вам не обіцяли і не розповідали, які казки, вони обидві ці банди злились в одну і проголосували разом за продаж нашої землі. На цьому можна ставити крапку. Вони всі діють як одна команда, як одна команда утримання при владі узурпаторів влади, олігарха паханів, які випили всю кров з України і з нас. І якщо я кажу хоч слово неправди, плюньте мені в очі, прокляніть мене, але я кажу правду. Хлопці, не деріться за Парашу або за Зелю, або ще за якогось, блядь, клоуна, який іде в ваші президенти і каже, що воно буде краще, ніж попередники. Ні, не буде. Не буде. Краще буде тільки відновити, вірніше, навіть не відновити, бо її ніхто не створив, ту систему влади під назвою «Український народ». Ніхто не виконав Конституцію, ніхто не створив інститути влади, по яким український народ може, як в Швейцарії або в якихось інших країнах, Сам виконувати владні повноваження. І головне стати власником своєї країни. Вони крадуть щороку в нас з цим кодлом олігарха-бандитським при повній підтримці влади, чи Параша, чи Зеля. А скажіть мені, Ющенка чимось відрізнявся? Так же само падло продавав Україну і нажив собі статки, живе там на величезних гектарах на шикарній землі, понабудував собі там маєтків і став, пробачте, великим паном. А як він брехав? Та він брехав краще, ніж любий Зеленський і Порошенко. А результат? А результат той, що він так само став слугою олігарха паханата і продав Україну. Люди, ну от подумайте, я хоч щось не так сказав? Ну то поправте. Я, може, щось забув сказати. Ну, про Зелю, ну що казати про людину, яка за півроку знала час і місце нападу на Україну і не попередила свій народ, і не зробила нічого абсолютно, щоб хоч якось підготувати країну до війни. Він тільки асфальт, асфальт, асфальт. А мені 7, я буду терять по 7 мільярдів доларів. Йому долари були, а не ті нещасні вбиті в Бучі, Гостомелі і так далі люди. Бо їм всім, пробачте, брати, насрати оцим всім політиканам, президентам, які були і продовжують лізти, цих 357 партій, лізти до влади тільки з одною метою – продовжувати утримувати на нашій шиї оцю систему олігарха-бандитського паханату, який нас і вбиває. Ні, ні, брати, не вірте нікому, вірте собі, своєму серцю і знайте, що тільки ставши владою, і не плачте, не нийте, боріться, боріться, брати мої. І тільки ставши владою, ви зможете забезпечити, ви зможете спершу спастись від цього бандитизму, що в нас в країні. Немає більше в світі такої влади, як в нас, ніде. Повірте. Ніде нема такого страху, як в Україні. Оце всі одні сплошні мародери, соросята, які всі працюють на будь-кого, тільки не на Україну. І ось поки ви самі не станете владою і не врятуєте себе, своїх дітей і онуків, і свою країну, нічого не зміниться. Не вірте нікому. І я так дивлюсь на їхню цю борцуння. Ну, пам'ятаєте, що таке пацюки <laughs> людожери? Це для того, щоб Винищити пацюків у діжці, діди наші як кидали туди пацюка, щоб він вилізти не міг, і годували його пацючиним м'ясом. І він звикав до жерти своїх. Так от, отак само оці всі паскуди, то є криваві пацюки-людожери, які харчуються українським м'ясом, жруть нас, наших дітей, нашу країну. А ви боретесь, Параша хороший, Зеля хороший. Вони всі хороші і вас жруть і дожруть, якщо у вас не з'явиться вже нарешті розум, що треба єднатися, брати владу в свої руки. Законним шляхом, я ж не пропоную ніяких революцій, майданів. Вони ні до чого не доводять, бачите, нас на любих майданах три рази надурять, п'ять разів куплять всіх, і на тому все знову залишається система. Ми маємо, як поляки свого часу створили партію «Солідарність», так от тепер ми створили партію «Сила нації». Ми прийдемо до влади і наведемо лад. Тільки в одному випадку нам це вдасться. Якщо всі ви, вся Україна, Захід, Схід, центр, всі мають об'єднатися з одною метою – спасти країну, спасти себе і своїх дітей. І ми зробимо це, брати. І Україна за 2 роки стане найбагатшою країною в Європі точно. Світу я не можу, ми маленькі. Ми не можемо стати найбагатшою країною в світі, але Європи точно ми станемо. І я знаю, як це зробити. Обійняв, брати мої, борітеся, поборете, нам Бог помагає. Але кожен має помогти собі, своїм дітям, онукам і своїй ненці Україні. Слава Україні! І нехай там деякі підгавкочі кажуть, чому ти кричиш завжди «Слава Україні?» Тому що це моя батьківщина, і я нікому не дозволю гадити на неї. А ви, ті, що підгавкують, знаєте, якщо ви не славите свою країну, то їдьте звідси, геть. Розумієте, подонки ви.